Біля Свято-Успенського собору рятувальники виносять і встановлюють труну. Сьогодні прощалися з двадцятичотирирічним сапером, сержантом служби цивільного захисту з Полтави Дмитром Цисем.
Бабушка, я їду, можна я до тебе приїду чи ні? Я кажу, да, я завжди в тебе хвіртка відкрита, синок. Бабушка, я прийду там чи в час, чи в два, бо я з друзями. А тепер уже і хвіртки ніхто не відкриє.
За словами офіцера відділу призову Полтавського міського терцентру комплектування та соцпідтримки Романа Калини, двадцять п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року Дмитра прийняли на службу в Д С Н С на посаду сапера відділення піротехнічних робіт. Протягом двох місяців він був на навчаннях з розмінування та надання домедичної допомоги на місці подій.
Війна почалася, він каже, що я буду по кутках ховатися? Я буду захищати родину, ма. Вони просили, Діма, може, а він каже, убивати я не можу, а ітиму захищати родину. І пішов.
Я пам'ятаю час, коли він приходив до нас на співбесіду, бо всі приходять через співбесіду зі мною, і коли я розказую конкретно, чим приходиться займатися, які ризики, що для чого. Дмитро навіть глазом не моргнув, сказав: я згоден, я готовий.
З п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року рятувальник перебував у відрядженні на Донеччині, де розміновував території населених пунктів та об'єктів інфраструктури, повідомив Роман Калина.
Ми ж общались, я ж військовий, а він каже, я піду працювати в Д С Н С, буду сапером, буду допомагати людям. Пішов працювати, потім я побачив в інстаграмі, що він вже на Донбасі, а потім я на позиції був і побачив, що так случилось, що там збор собирають, що подорвався на міні.
Як розповів Максим Шаумович, п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року поблизу міста Лиман Донецької області сапер постраждав під час роботи в лісі через підрив на ворожій протитанковій міні. У рятувальника було опечено сорок відсотків тіла.
Ну, на Донеччині, на жаль, він, це була його перша ротація, і він тільки розпочинав, так би мовити, свою роботу. Він цікавився всім, тому що він, скажімо так, вбирав в себе всі свої знання, йому потрібно було знання, для, для сапера життя це знання. І загинув, на жаль, навіть не через свою помилку, а через такий випадок, що доїхав на протитанкову міну. Піротехнічний автомобіль наїхав на протитанкову міну на дорозі. Хоча дорога до цього була перевірена і там не було мін.
Того ж дня чоловіка госпіталізували до опікового центру та направили на лікування до київської лікарні, розповів друг Дмитра. Там він помер двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року.
Ну, у нас же ж много общих знакомых, ми ж сколько общались, сколько дружили, мені позвонили, сказали так і так. Ну, я не повірив, звісно, думав, що це як завжди полтавські слухи. Позвонив йому і не взяв трубки. Позвонив мамі, вона сказала, Діми більше немає.
У рятувальника залишилися батько та мати. Поховали сапера на алеї Героїв на Заторинському кладовищі. Світлана Мостепан та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.